Весело.
Футболка Зеленського.
Це реально футболка Зеленського?
Ну, сподіваємось, сподіваємось.
Ніхто не знає.
Ми знаходимося в центрі допомоги біженцям з України. Наш центр на двох поверхах. Перший поверх – це реєстрація, також видача продуктових наборів та посуд, дитячі іграшки, книжки, українські книжки. У нас є невелика бібліотека дитячих книжок. Записуються наші діти, батьки беруть у нас книжки і читають діти, потім приносять знову. Як бібліотека працює. Також є великий запас у нас посуду. Це просто люди, ізраїльтяни та репатріанти, які раніше приїхали, допомагають, приносять багато речей, багато посуду. І допомагають, знають, що тут знаходиться центр допомоги біженцям, тому вони співчувають і багато приносять до нас різних речей. Другий поверх – це склад одягу і взуття. Багато є, дівчата наші працюють постійно, сортирують ці речі, складають за розмірами. Дитячий одяг окремо, дорослий окремо, жіночий окремо, чоловічий окремо. Наш центр працює 3 рази на тиждень: неділя, вівторок і четвер. В Ізраїлі тиждень починається з неділі, тому перший день – це неділя. З 14 до 19 години центр відкривається, вже люди на вулиці чекають. Ну, багато людей знають, приходять за порадою, не завжди щось потрібно. Найчастіше люди приходять, тому що вони знають, що ми такі самі, як вони. Всі дівчата, які працюють, і наші чоловіки, це ті, хто приїхав під час війни. Тому, як ніхто, розуміє цих людей, які до нас приходять. У всіх одні питання, проблеми, і у всіх одна і те ж одне завдання – витримати, почекати і потім повернутися додому.
Ви хочете повернутися додому?
Тому багато хто хоче повернутися додому, тому що зараз багато із нас Живуть і знаходяться тут по ситуації. Тобто знаходяться, значить, треба вчити мову, тому що треба розмовляти. Діти вчаться в школі, маленькі дітки ходять в дитячий садочок, люди шукають собі роботу. Це речі, які дитячі. Тут дівчата так, ти ще не перебрали, там чоловічі ось речі. Тут теж багато речей. Є в нас дуже парадні ось наряди. Хто захоче, може добре піти на якийсь вечір. І в нас ще є багато постільної білизни. Ну, це все було в користуванні, але воно в доброму стані. Ну, за це ми дивимося, щоб не було.
А зараз менше несуть і взагалі допомагають центру саме ізраїльтяни, ніж було?
Ви знаєте, несуть постійно, але потреба менше стала, бо менше стало приїжджати нових біженців. Це великий був такий наплив, це на початку війни. Потім менше, менше, менше. Зараз найчастіше приїжджають ті люди, які чи знаходились в іншій країні, зараз приїхали в Ізраїль, або до своїх родичів. А є люди, які виїжджали, заїжджають, побули трошки в Ізраїлі, уїхали в Україну, бо там стало трошки спокійніше в їх містах. Бо спочатку, коли тільки почалася війна, дуже постраждали Харківська область, тому багато було звідти людей. І
А як багато людей їдуть? От що ви особисто бачите?
виїжджають. Є люди, які виїжджають, тому що є проблема в чому? Розумієте, Ізраїль не така дешева країна. Якщо тут немає близьких родичів, туристам дуже тяжко, бо тут дуже велика оплата за проживання, дуже коштовні продукти. Тому, якщо ви не працюєте, і чи жити у своїх родичів близьких, чи батьки, чи діти, тому є кому годувати. А так є складності. Дві великі проблеми у туристів. Перше – це робота. Тому що дозволили працювати людям, які приїхали в Ізраїль і вже знаходяться тут 3 місяці, більше 90 днів. Але робота – це така тяжка, некваліфікована, це чаще прибирання найчастіше, або догляд за тяжкими хворими чи за літніми людьми. Не кожна людина може на таку роботу піти. Для чоловіків це тяжка робота, це некваліфікована робота. Тому люди, які мали вищу освіту, були інженерами, лікарями, вчителями, зараз ідуть на любу роботу, тому що треба жити, треба їсти. І друга проблема – це медичне страхування.
Я приїхала 13 березня 22 року, я репатріант. В свою чергу це місто дуже допомогло мені, коли ми переїхали сюди. І в дань благодарності я прийшла сюди волонтерити, щоб допомогти людям, які потребують також допомоги, як колись я. Зараз почали приїжджати також біженці, зараз приїжджають більше з західної частини, Івано-Франківськ, Львів, Вінниця, також почали приїжджати к нам. Насамперед дуже багато було з восточної частини, з центру, Київ, Крим приїжджає, ну, багато людей. В першу чергу ми допомагаємо туристам, які не мають права на якусь допомогу в цій країні. Ми їх реєструємо, питаємо, які є потреби, є ли потреби у них медичні, мабуть, юридичні, психологічні. Ми їм цю допомогу надаємо. Проводимо майстер-класи з дітками, якісь дні українські. А взагалі в нас є 1600 сімей. Постійно приходить, ну, десь приблизно 500 сімей, які отримують або продуктові набори, або карточки Ошер-Ат на відповідну суму згідно складу сім'ї. І також вони за ці кошти можуть придбати там і гігієну, і якісь засоби для навчання дитини в школі, там, їжу. Є такі, які потребують юридичну консультацію або консульську. Ми також раз у місяць возимо людей на консульську перевірку, щоб там отримати український загранпаспорт. В нас є дуже різноманітні волонтери, тому що в нас є транспортний відділ, який, допустим, є потреба надати якусь допомогу в В відвезенні до лікарні, там, привезти речі до центру. Ми звертаємося до цього, как би, транспортного відділу, і вони нам привозять там десь 50 чоловік.
Тобто це теж волонтери, просто які мають автівки?
Да, мають автівки і можуть допомогти. Є в центрі волонтерів десь 60, котрі в різні години. В нас є таблиця Google, в яку вони записуються, що вони сьогодні можуть прийти на час і допомогти на одну годинку.
Угу.
А взагалі десь 120 волонтерів у нас. Ізраїльтяни як допомагали, так і допомагають. В них не впав дух, вони вірять, що Україна переможе, і ще туристи потребують цю допомогу, і вони як допомагали, так і допомагають. Приносять якісь продукти першої необхідності, тому вони допомагають нам.
Це якраз привезли щось.
Так.
Постійно щось везуть. Постійно у нас щось. Хтось щось привозить.